Привіт! Сьогодні трохи про невидимі товари. Ті, які не в центрі уваги, але саме вони допомагають продавати інше. Бо насправді покупка на маркетплейсі – це рідко одна позиція. Людина приходить за чимось одним, а потім бере ще щось у комплект. Не завжди свідомо, просто тому, що було зручно, логічно і поруч. У цьому відео про супутні товари, комбо-продажі і те, як кілька простих рішень можуть збільшити середній чек у магазині. Є така категорія товарів, яка сама по собі не завжди приносить великий прибуток, але дуже добре запускає покупку чогось більшого. У маркетингу це називається крос-селінгом і апселінгом. Але суть дуже проста. Це коли одна позиція тягне за собою інші. У реальному житті це виглядає так. Людина заходить за пеналом, а виходить із рюкзаком, пляшкою для води, наліпками і точилкою. На маркетплейсі все працює приблизно так само. Варто лише грамотно підготувати зв'язки між товарами. K V I – це вже хороший старт. Це товар, який приводить відвідувача. Але далі починається головне – як монетизувати цю увагу. І тут у гру вступають так звані супутні товари. Їх завдання не заманити, а допомогти закрити потреби повністю. Якщо блокнот, то і ручка. Якщо фломастери, то і розмальовка. Якщо пляшка, то сумка для неї. Ці товари можуть коштувати недорого, але саме вони формують комплект і збільшують середній чек. Для продавця це шанс продати одразу кілька одиниць, а для покупця зручність. Усе, що потрібно, вже поруч. Щоб це працювало, варто створювати логічні зв'язки. Не обов'язково вигадувати велосипед. Достатньо подивитися, що люди вже купують разом. Які поєднання часто трапляються в замовленнях. На маркетплейсі є прості інструменти, які допомагають із цим. Наприклад, цим товаром часто купують. Блок, який формується або автоматично, або вручну. Якщо додати туди правильні позиції, покупцеві не доведеться шукати їх самому. Ще один варіант – створити набори. Це може бути окрема товарна позиція, в якій уже є кілька товарів. Наприклад, набір для першокласника – рюкзак, пенал, канцелярія. Якщо такі речі зібрані з розумом, ще й коштують трохи дешевше, ніж окремо, це буде виглядати як вигідна пропозиція. Що важливо, не всі допродажі мають бути масштабними, інколи працює навіть дрібниця. Додаткова стрічка для бейджа, набір наліпок, ще один блокнот. Це не вдаряє по бюджету покупця, але дуже легко додається в кошик. Особливо, якщо це виглядає як до теми. Є і інший плюс. Якщо такі товари продовжують логіку K V I, вони теж потрапляють у поле зору. Тобто створюється не просто точка входу, а логічна ланка, яка веде покупця через весь магазин.
Так продається більше. І при цьому без агресивних методів. Висновок простий. Якщо в магазині вже є один або кілька товарів, які регулярно переглядають і замовляють, варто подивитись, що з ними можна поєднати. Які позиції підходять у пару, що допоможе закрити повноцінну потребу, а не просто продати одну одиницю. Таке поєднання – це і зручність для клієнта, і додатковий прибуток для продавця. А головне, усе виглядає природно, логічно і ненав'язливо.